Привіт, друзі! Мене звати Євген і ви на каналі Cat Advisor. Супергеройські серіали заполонили екрани, від темних антигероїв до класичних рятівників світу. Але які з них справді варті уваги? Сьогодні ми будемо обирати. Готові? Тоді натискайте лайк, підписуйтесь і погнали! Серіал «Місячний лицар» розповідає про Стівена Гранта, скромного співробітника музею, який страждає на розлади пам'яті та постійні провали у часі. Згодом він дізнається, що є альтер-его Марка Спектора, колишнього найманця, який став аватаром єгипетського богу Хонсу. Разом їм доводиться боротися зі злом та протистояти харизматичному антагоністу Артуру Гарроу, який прагне пробудити богиню Аміт. Місячний лицар – це сміливий експеримент Марвел, який виходить за рамки звичних супергеройських історій. Завдяки сильній акторській грі Оскара Айзека та поєднанню психологічної глибини, містичної символіки та видовищних візуальних ефектів, серіал пропонує незвичайний погляд на особистість героя, що розривається між двома світами. Хоча розповідь може здаватись складною, вона неодмінно зацікавить тих, хто шукає щось більше, ніж просто екшен. Серіал «Пінгвін» є спін-оффом фільму «Бетмен» дві тисячі двадцять другого року режисера Метта Рівза та продовжує розповідь про кримінальний світ Готема. Події розгортаються через тиждень після смерті кримінального боса Кармайна Фальконе, що створює вакуум влади в місті. Освальд Коблпот, відомий як Пінгвін, прагне скористатися ситуацією та зайняти місце нового лідера злочинного світу. Його головною суперницею стає Софія Фальконе, амбітна дочка покійного боса, яка також претендує на трон. Серіал успішно передає похмурий та брутальний світ Готема, нагадуючи класичні гангстерські драми на кшталт клану Сопрано. Інтриги та боротьба за владу тримають глядача в напрузі від початку до кінця. Хотів би відзначити акторську гру Коліна Фаррелла, яка блискуче втілює образ Пінгвіна, демонструючи глибину та складність персонажа. Його перевтілення настільки вражаюче, що актор стає невпізнаним у цій ролі. Пінгвін – це потужна кримінальна драма, яка розширює всесвіт Бетмена та пропонує глибокий погляд на одного з найцікавіших антагоністів Готема. Як на мене, серіал є обов'язковим для перегляду шанувальниками жанру та всесвіту DC. Миротворець – це продовження історії одноіменного персонажа, якого ми вперше побачили у загоні самогубців Джеймса Ганна. Після подій фільму Крістофер Сміт, відомий як Миротворець, дивом виживає та отримує нове завдання. Разом із секретною урядовою командою він має ліквідувати загрозу прибульців, відомих як метелики.
Попри майже серйозний сюжет, серіал наповнений фірмовим гумором Джеймса Ганна, кривавими сценами та несподіваними емоційними моментами. Це не просто черговий супергеройський екшен, а історія про людину, яка намагається зрозуміти себе та обрати свій шлях. Миротворець – це вибухова суміш екшену, сатири та комедії, яка доводить, що навіть другорядні персонажі можуть отримати круті сольні проекти. Джеймс Ганн створив одне з найоригінальніших шоу у жанрі супергеройки, і воно точно варте уваги. Серіал «Локі» від Марвел – це більше, ніж просто чергова історія про улюбленого антагоніста. Це ключова історія, яка змінює правила гри і закладає основу для майбутніх подій у мультисесвіті. Це сміливий експеримент, що поєднує детектив, фантастику та філософію. Хоча іноді серіал відходить від класичного екшену, він залишається захопливим і атмосферним. А розвиток персонажа Локі – це взагалі одне з найкращих розкриттів персонажа у Марвел. Також хотів би відзначити сильний акторський склад Тома Хіддлстона та Оуена Вілсона, які утворюють дуже харизматичний дует. А візуальний стиль ретрофутуризму – це окрема важлива фішка, яка додає унікальності цьому серіалу серед інших. Це відмінний вибір як для фанатів коміксів, так і для шанувальників оригінальної фантастики. Супергеройський жанр давно став символом пафосу, величі та битви добра зі злом. Але що якби супергерої були не рятівниками та благородними месниками, а корумпованими зірками шоу-бізнесу, безвідповідальними нарцисами, які користуються своєю силою для особистої вигоди та здобуття влади? Саме цю ідею досліджують «Хлопаки» – серіал, що ламає всі кліше і пропонує глядачам жорстоку сатиру на сучасне суспільство. Світ хлопаків – це реальність, де супергерої є продуктом мегакорпорації, яка керує їхніми образами, приховує злочини та заробляє мільярди. Головна команда супергероїв «Сімка» – це еліта з надлюдськими здібностями, але за фасадом слави ховається егоїзм, насильство та безкарність, серед яких особливо виділяється Хоумлендер – холоднокровний тиранічний лідер із комплексом Бога. Проти них виступає група хлопаків, звичайних людей на чолі з Біллі Бутчером, у якого є особисті рахунки з Хоумлендером. Разом із іншими борцями за справедливість вони ведуть війну, яка часто стає ще бруднішою, ніж дії самих супергероїв.
Хотів би відзначити жорсткий, але дотепний гумор. Поєднання чорної комедії, абсурду та кривавого екшену робить перегляд захопливим, але деякі сцени можуть бути надто жорсткими, навіть для любителів кривавих шоу. Серіал не боїться переходити межі та дивувати глядачів сценами, які залишають у ступорі. Це шоу явно не для всіх, і якщо вам не подобаються сцени насильства, чорний гумор і безжальна критика суспільства, серіал може здатися занадто важким. Це шоу, яке розважає, шокує, змушує сміятись і замислюватись одночасно. Якщо ви шукаєте щось радикально відмінне від звичайних супергеройських історій, це саме те, що варто подивитися. Ну а на цьому у мене все. Якщо у вас є свій топ найкращих супергеройських серіалів, напишіть ваші варіанти в коментарях.